Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо. Програма «Час». Для вас працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Гроші повертають. В Кабміні розповіли про правила повернення вкладів Ощадбанку ес ер ес ер. Взялися до роботи. В Іршаві приводять місто до ладу. Паркуйся правильно. В обласному центрі знов говорять про автомобільні зупинки. Зняли піджаки. Депутати краю взяли участь у спартакіаді. Роки роботи про ювілейну виставку Марії Митрик. Без єдиного цвяха про унікальні дерев'яні церкви Великоберезнянщини. На шашлик журналісти телеканалу підрахували, скільки коштує відпочинок на природі. Кабмін передбачив компенсаційні виплати спадкоємцям вкладників Ощадбанку ес ер ес ер до п'ятисот гривень. Це прописано в постанові уряду від двадцять третього квітня. У документі передбачено п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень для виплати компенсації спадкоємцям вкладників, які померли у дві тисячі п'ятому - дві тисячі одинадцятому роках і не отримали компенсацію втрат від знецінення грошових вкладів протягом дві тисячі п'ятого - дві тисячі дев'ятого років, а також померлих у дві тисячі дванадцятому році або іншим особам. Вкладникам, інформація про яких була внесена до реєстру станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року, передбачені виплати до тисячі гривень на одного, а загальна сума виділених з бюджету на ці цілі коштів становить п'ять і шість мільярда гривень. Дороги Закарпаття не в найкращому стані. Це часто призводить до небезпечних ситуацій та загибелі людей. Але ще однією причиною Д Т П також є і культура поведінки як водіїв, так і пішоходів. Про причини та наслідки аварії дізнавався Василь Пазуханич.
Найчастіше причинами дорожньо-транспортних пригод є порушення водіями і пішоходами правил руху, недостатня кваліфікація і помилки водіїв, технічна несправність авто та погані дорожні умови. Часто дорожньо-транспортні пригоди виникають внаслідок наявності одночасно багатьох причин, тому знати їх дуже важливо. Закарпатські дороги знаходяться не в найкращому стані. В Ужгороді пішохідні зебри практично не видно, а знаки переходу для пішоходів в деяких місцях розташовані за деревами чи кущами. Ряд перерахованих недоліків і призводять до Д Т П та людських смертей на дорогах краю.
З початку року на території області сталося сто двадцять дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. двадцять троє людей загинуло, ще сто шістдесят вісім зазнали різного роду травм. Основною причиною дорожньо-транспортних пригод залишається порушення правил маневрування. Це більше ніж сорок чотири відсотки загальної кількості порушення правил дорожнього руху. Також дуже великий відсоток, який впливає на стан аварійності, це перевищення водіями встановленої швидкості руху. Це трошечки більше двадцяти відсотків.
Також під час Д Т П з серйозними людськими травмами на місце події виїжджають лікарі Закарпатського територіального центру надання першої медичної допомоги.
Перше хочу сказати з приводу надання першої невідкладної медичної допомоги при Д Т П, це Проблема як для України, так і для Закарпаття загалом. Тому що, ви знаєте, статистика сьогодні, можемо подивитися, вона неоднозначна. Багато людей травмується, багато людей гине на наших дорогах. І ясна річ, що потребуємо і наших всіх зусиль.
Стан медичної технічної бази в Закарпатському територіальному центрі надання першої медичної допомоги теж бажає кращого. Лікарі кажуть, під час проведення Євро дві тисячі дванадцять в Україні такі медичні центри повинні відповідати всім європейським стандартам.
Ось на такому манекені лікарі відпрацьовують елементи надання серцево-легеневої реанімації.
Систематичний аналіз причин дорожніх пригод, профілактичні заходи з автовласниками та пішоходами дають можливість своєчасно уникнути Д Т П, людських смертей на дорогах та покращити умови дорожнього руху. На жаль, статистика на закарпатських дорогах невтішна. Кажуть, у Д Т П у світі страждає більше людей, ніж під час бойових дій.
Привести місто до ладу. За це взялися у Іршаві. Зараз там повним ходом кипить робота. Працює техніка та люди. Найкращі бригади робітників зайняті ремонтом доріг, головного моста та тротуарів. Приділяють велику увагу і створенню нових паркових зон. Як виглядатиме Іршава вже зовсім скоро, розкаже Юрій Павлишинець.
Навести красу в місті і надати йому європейського вигляду взялись в Іршаві. Асфальтують проблемні ділянки доріг, розробляють нову кругову розв'язку в центрі, щоб полегшити водіям проїзд. Взялись також за реконструкцію тротуарів в центральній частині міста.
Ми взяли найбільш такі аварійні зони і міняємо їх повністю, демонтуємо, робимо капітальний ремонт. Значить, так, всю площу закласти неможливо, але ми тоді зробили більш-менш так, щоб була і плитка, і зелена зона.
Робота кипить, і працівники, розуміючи, що їм потрібно поспішати, роблять свою роботу оперативно, але якісно.
Почали ми дві з половиною неділі тому працювати, вже об'єми, які зроблені. Е, около трьохсот квадратів вже плитка поставлена, вже на місці. Около двохсот метрів, може, трошки нема бордюрів, вони старі виймаються бордюри, і ми їх піднімаємо трошки вище і по-новому ставляться.
Відновленню підлягає і старовинний міст через річку Іршавку, який давно втратив свій естетичний вигляд. По його реконструкції точилися дискусії, адже були дві позиції – естетичне і конструктивне оновлення. Аби вирішити це питання, зібрались міський голова, архітектори й інвестор.
На даний момент по мосту прийнято слідуюче рішення: зробити косметичний гарний ремонт, обкласти плиткою, обкласти самі колони для того, щоб грязь не налипала, щоб можна було помити, і відповідно відремонтувати по старій технології, але з відповідними новими розкрасками відремонтувати міст. Ну, також будемо міняти освітлення. Значить, освітлення буде вже не над мостом, а між колонами. Між кожною колоною буде встановлено світильник світодіодний. І також на балках, які з'єднують міст, Теж будуть встановлені світильники.
Кульмінацією робіт вважають реконструкцію центральної площі міста. Вона буде прикрашена мармуровим колом і сонячним годинником посередині. Навколо цього буде розміщена і містечкова алея слави з монтованими бронзовими дисками імен відомих синів Іршавщини, таких як Іван Фірцак, Адальберт Ерделі, Степан Гіга, Іван Попович та інші. З плиткою для площі міській владі допомогли.
Нам допоміг Павло Іванович Балога. Нам виділено дві тисячі п'ятсот метрів квадратних бруківки, і за рахунок цього нам стало можливо зробити в цьому році і площу. Тобто ми практично будемо платити тільки за кольорову бруківку, яку будемо класти, а вона складає не більше двадцяти п'яти процентів від площі. Остальні сімдесят п'ять процентів це буде бруківка, яку ми привезли з Мукачева.
У планах міської влади і встановлення пам'ятнику ліквідаторам Чорнобильської аварії. На сьогодні вже затверджений проект і освячено камінь на місці майбутнього пам'ятнику. На момент проведення робіт пішоходи відчувають певні незручності, але з розумінням ставляться до цього, адже розуміють, що стараються для них.
Нормально буде для прогулянок і для дітей наших, що дітям озеленяють.
Город приходить у чувство нормальної Європи.
Дивлюся, тротуари обновляються, дороги, щось, хоч щось, хоч щось буде похоже, хоч щось буде похоже. Бо як не як, все-таки Україна, Україна має процвітати.
Таким чином, облагороджуючи центральну частину міста, люди мають можливість з гордістю і задоволенням ходити по оновленим вуличкам і відпочивати на європейській площі своєї рідної Іршави.
Станом на травень найвищі середні зарплати в Україні отримували працівники авіаційного транспорту більше дев'яти тисяч гривень на місяць і фінансисти шість з половиною тисяч, повідомили у Держстаті. Найнижчі середні доходи були зафіксовані у працівників рибної галузі – тисяча триста гривень та сільського господарства – тисяча сімсот гривень. При цьому середня заробітна плата в промисловості за березень склала три тисячі триста гривень, що на сто сорок дві гривні більше, ніж було в січні дві тисячі дванадцятого року. Найвищі зарплати у цій галузі у працівників добувної промисловості – чотири тисячі шістсот гривень. Низькі зарплати на підприємствах легкої промисловості. По регіонах лідером за рівнем оплати праці є Київ. Середня заробітна плата тут в березні склала чотири з половиною тисячі гривень. Далі йдуть Донецька і Дніпропетровська області. Автотранспорт зупиняється всюди. Нині в обласному центрі автівок стало стільки, що іноді, здається, їхня кількість переважає навіть число самих ужгородців. Василь Пазуханич бачив це на власні очі.
Центральна частина Ужгорода щодня перетворюється на суцільну паркувальну територію. Власники залишають свої авто на тротуарах та пішохідних переходах. Можна також зустріти припарковані авто в досить незвичних для паркування місцях. Історична частина міста не розрахована для такої кількості автомобілів. Культура паркування залишається на низькому рівні. Деколи авто, що припарковані на тротуарах, важко обходити, особливо з дитячими візочками. Це викликає незадоволення як у автовласників, так і у жителів та туристів.
Мені не подобається це особисто, бо мені самій приходиться по вулиці ходити, по центральній трасі.
Було б непогано, якби зробили якісь е, інакші, ну, парковки спеціальні. Тобто не посеред вулиці, не посеред центру, а збудували якусь таку парковку, де можливо було би Е, Ставити нормальну машину, наприклад, так як є на Гойди парковка, але вона фактично пуста, або там цирк, а машини тут.
Я працюю тут от на Гойди вісім, от, і ми там не можемо пройти. Там оце бар Корадо, тут машини, тут знову машини, там проїжджа частина, це неможливо. Хоча міліція рядом. І не штрафують, <laughs> і не вбирають, і не знаю. Нема порядку. Якось наводили там, щось там робили, щось забирали вроді машини, штрафували, знімали номери, ну то було один день і все.
Про проблеми з парковками в Ужгороді добре знають і працівники Державтоінспекції.
Насправді, дійсно, це одна з болючих проблем для нашого міста і одною з причин тому, що кількість транспортних засобів постійно збільшується, а під час планування місто наше історичне, старовинне, під час планування міста Ужгорода, під час планування вулиць не було передбачено, розраховано на таку кількість транспортних засобів. На сьогоднішній день у місті Ужгороді більше тридцяти тисяч транспортних засобів зареєстровані, і це без врахування транспортних засобів, які пересуваються через місто транзитом, все ж таки це обласний центр.
Ужгород повинен бути зручним як для автовласників, так і для жителів міста. Змінити ситуацію на краще обіцяють вже найближчим часом.
На сьогоднішній день міською владою проводиться робота по закупівлі дев'яти цих так званих паркоматів. Справа в тому, що вартість їх доволі значна, це там близько дев'ятнадцяти тисяч гривень. І трохи повільно просувається це питання, але є робота в цьому напрямку.
Можливо, в майбутньому в обласному центрі Закарпаття побудують сучасні європейські парковки, які вирішать цю проблему. Жителям та туристам буде зручніше пересуватись по місту та насолоджуватись історико-культурними пам'ятками Ужгорода.
У суботу, п'ятого травня, в Ужгороді відбулася вже традиційна обласна спартакіада серед депутатів обласної, районних, міських рад. Взяли участь у ній всі небайдужі до спорту народні обранці.
У суботу вранці в обласному центрі розпочалась обласна спартакіада депутатів різних рівнів. До Ужгорода приїхало близько чотирьохсот учасників з усіх районів Закарпаття. Голова обласної ради Іван Балога урочисто відкрив змагання і побажав усім спортивної наснаги і перемоги.
Енергія, адреналін, азарт і бажання перемогти тільки подружили райони і міста області. Бажаю успіхів, бажаю, щоб сьогоднішній день, а ужгородці замовили і погоду, і післяматчеві сюрпризи, щоб закінчився дружньо, гарно, по-спортивному, по-закарпатськи.
Голови районів на урочистій частині також висловили свої побажання всім гравцям і присутнім.
Сьогоднішніх змагань буде відібрана команда, яка поїде представляти Закарпатську область. В прошлому році Команда виступила достойно, зайняла четверте місце на теренах України. Я думаю, що сьогоднішні змагання докажуть, що ми ще краще можемо виступати. Я всім бажаю хороших результатів. Головне, щоб не було травм, щоб було з кого вибирати достойну команду.
дев'ятнадцять спортивних команд вишикувалися на стадіоні «Авангард». Були представлені всі райони та міста області. Народні обранці змагалися в восьми видах спорту – волейбол, мініфутбол, шахмати, шашки, великий теніс, настільний теніс, перетягування канату та більярд.
Впервые включен в программу спартакиады большой теннис. И по- за конкурсом у нас будет проходить перетягивание каната. Э, Количество участников э, приблизительно четыреста человек со, со всей области. Судьи, все судейские бригады заполнены. И вы, как слышали сегодня, объявляли по нашему комментатора, что судьи высокого класса, и, думаю, проведут э, соревнования депутата на самом высоком уровне.
Після жеребкування всі команди провели розминку і сформували категорії гравців. Далі відбулось знайомство серед учасників, які змагались між собою.
Мені сьогодні, як голові обласної ради, приємно то, що велика армія місцевого самоврядування зібралася в Ужгороді. Вони сьогодні будуть мати про що і поговорити у міжзмагальний період, будуть мати можливість відпочити від щоденної буденної роботи і однозначно позмагатися у різних видах спорту між собою.
Найбільш масовий вид спорту на другій обласній спартакіаді виявився, як завжди, футбол. На полі, крім гравців, зібралося чимало вболівальників. У великому тенісі в першій грі змагалися представники команд Ужгорода та району, в другій – Мукачева та Хуста. Напружено проходили і змагання з шашок та шахмат.
Я знаю, що дуже сильні команди Іршави і інших районів, тобто буде реальне змагання, і ми націлені на перемогу. По-друге, я хотів би звернути увагу на те, що ми бачимо і роль керівництва обласної ради, адже нас не тільки треба збирати на сесії і вирішувати нагальні питання області, але деколи збирати і на такі заходи.
Змагання тривали цілий день. Команда, яка набрала найбільшу кількість балів та візьме першість, буде захищати Закарпаття на всеукраїнській олімпіаді серед депутатів. Про підсумки спортивних змагань та нагородження більше у випусках інформаційної програми «Час» уже в понеділок.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Роки роботи про ювілейну виставку Марії Митрик. Без єдиного цвяха про унікальні дерев'яні церкви Великоберезнянщини. На шашлик журналісти телеканалу підрахували, скільки коштує відпочинок на природі. У галереї «Ужгород» відкрилася ювілейна виставка Марії Митрик «Сад душі». Як запевняють критики, малярство для художниці стало цілющим джерелом, бо почала творити через порожнечу у душі. З того часу вбирає в себе і відтворює на полотнах чистоту думок і світло людських душ, чистоту прозорого і тремтливого повітря Карпат.
Закарпатська художниця Марія Митрик презентувала свою вже третю персональну виставку «Сад душі». Саме так вона назвала експозиції, представлені в обласному центрі.
Ну, я це від душі роблю, бо роблю те, що мені подобається. Я не звертаю увагу на модні течії, на все. Люблю те, що подобається мені.
Кілька десятків портретів, пейзажів та витворів мистецтва в улюбленому жанрі художниці, а перевагу вона надає натюрморту, прикрасили залу художньої галереї. Цього року ювілярка спробувала себе і в новому для неї жанрі сюжетного живопису.
Тут у мене є натюрморти, в основному це моя найулюбленіша тема. Є пейзажі, от такі сюжетні картинки, я якось згадую, поринаю в дитинство, згадую це все, що колись було.
Привітати художницю з відкриттям виставки завітали друзі її дитинства, знайомі із спілки художників.
У неї одинаково, можливо, виходить і, на, і натюрморти, і пейзажі, але мені подобається і те, що вона береться за складні теми, такі як сюжетна якась композиція, то не кожному вдається і не кожен може насмілитися, скажімо, такі речі робити. Але вона сміливо береться і впевнено виконує ці свої поставлені перед нею задачі.
З нагоди ювілею Марія Митрик отримала і цікавий подарунок.
От такий каталог ми випустили. Хай він невеличкий по об'єму, але до цієї події, до ювілейної виставки Марії Митрик, я думаю, це буде хороший їй подарунок. Він вийшов тільки що перший сигнальний примірник, але незабаром вона зможе подарувати своїм друзям.
вісімдесят відсотків картин, котрі потрапили на сторінки брошури, це картини пані Марії, представлені на виставці. Веселе дитинство, близькі люди також та незабутні хвилини життя. Картини привертають увагу оптимізмом, життєрадісністю, своєрідним сприйняттям оточуючого світу, чим і захоплюють тих, хто бачить шедеври майстрині.
Я только увидела, что я могу еще жить долго, <laughs> потому что это искусство. Это, знаете, что говорят, красота победит. Как это, красота – это жизнь.
Дуже романтична, сентиментальна, лірична, живі квіти, живі обличчя дітей, оптимізм, радість в них.
Художниця каже, намагається відтворити через свої картини чистоту думок, чистоту повітря Карпат та світло людських душ у прекрасних образах.
Напевно, немає такої людини, яка б не читала художніх творів, не закохувалася б в поетичні рядки та не співала б пісень. Адже поезія може зробити людину дуже нещасною або навпаки відкрити їй найщиріші почуття. Саме в цьому переконалися і наші кореспонденти, які побували на творчому вечорі Василя Густі.
У Мукачеві пройшов творчий вечір талановитого письменника Василя Густі, уродженця села Королево.
Для мене було приємно, що Мирослав Дочинець запросив мене на таку зустріч. Приємно було тому, що кілька тижнів перед цим на таких же ж зустрічах побували Василь Кузан, Михайло Рушко, і вони дуже і дуже тепло відгукнулися про те, що як у Мукачеві знають, люблять і шанують художнє слово.
Зустріч пройшла під гаслом «Я вічний учень». За словами поета, цей вечір він присвячує читачам, адже з появою інтернету книга відійшла на другий план, а молодь перестає читати таку потрібну художню літературу. Також, каже автор, завдяки живому спілкуванню він може дізнатися про побажання читачів та, найголовніше, почути враження від прочитаних творів.
Я особисто дуже вражена від неї. Я захоплююся творчістю Василя Петровича, читаю його поетичні твори. Особливо мене вражає його книжка «Кого я знав, кого люблю». Це літературознавчі статті про відомих особистостей нашого краю.
Автор багато розповідав про своє життя, творчий шлях, а найголовніше зачитував свої твори. Говорив і про проблеми, з якими стикається кожен літератор.
Проблема найчастіше, тепер найактуальніша. Перше – це кошти на видання книг, і друге – це реалізація книг. От, тому що у нас була прекрасна система «Укркнига», коли у кожному населеному пункті були книжкові магазини, була у нас налагоджена книжкова торгівля по лінії споживспілки, але це все втрачено.
Василь Гості, член Національної спілки письменників України, вже має чимало нагород, якими пишається. Є у автора і чимало планів на майбутнє.
Зараз хотіло б продовжити цю книжку «Кого я знав, кого люблю». Хотіло б видати, впорядкувати, розумієте, десь то, що ті оповідання, повісті, що в мене є проза, все-таки десь так прийти до читача із книжкою прози. Ну, але найголовніше, що зараз я е, працюю над книжкою, новою книжкою віршів. Це буде книжка «Полин гіркий, полин солодкий».
Присутні переконались, що художнє слово автора спочатку пройшло крізь серце і душу автора, а вже потім лягло на папір та дійшло до читача.
Наша знімальна група побувала у селі Кострино, де збереглася одна із найстаріших дерев'яних церков Закарпаття. Зведена ще у тисяча шістсот сорок п'ятому році, церква донині привертає увагу туристів та корінних жителів. Побудована без жодного цвяха та сучасних технологій, дерев'яна споруда є автентичною візитівкою Великоберезнянщини.
Щоб побачити дерев'яне чудо Закарпаття, варто зупинитися у селі Кострино і піднятися вуличкою на невисоку гору. Там, серед кремезних лип, стоїть церква, яка була побудована львівськими майстрами у тисяча шістсот сорок п'ятому році. Потрапила вона до Кострина як подарунок із Галичини. Перевозили дерев'яний храм волами із сянок цілу ніч. Нині церква Святої Покрови належить православній єпархії і перейменована у Костринський монастир.
Багато, багато молитв, багато зітхань і молінь від людей було пролито і сліз в цьому храмі. Храм, як Звичайно, особливе місце присутності Бога, бо тому що в храмі саме найбільше, напевно, присутній Господь, який чує молитви людей і завжди бачить на їхнє серце, душу, завжди допомагає людям.
Монастир Святої Покрови вважається архітектурною пам'яткою Закарпаття, адже побудований лише з дерева. Всередині збереглися іконостаси та позолочені святі чаші. Вражає також і стара дзвіниця на горищі монастиря. За монастирем в основному доглядають монахи та місцеві жителі. Ірина Бельо уже п'ятдесят років доглядає духовну пам'ятку рідного села.
Вона зроблена була без, без єдиного гвоздя, там не було ніяких гвоздів. Там все на дерев'яні колки було збито. Ну і було е, без іконостаса. Іконостас поставили пізніше вже.
За радянських часів монастир хотіли кілька раз знищити, однак селяни боронили дерев'яну пам'ятку і, на щастя, вона вціліла. Старожилка Ірина Бельо розповідає історію про те, як її чоловіка хотіли звільнити з роботи через те, що брався реконструювати церкву.
Коли вже чоловік зробив ремонт і в церкві внутрі, і, і тут зробив кришу, і вже потім його хотіли судити. І вже, вже все було зроблено, вже було давати до суду. І прийшов чоловік, фамілію не буду казати, може ще живе, може ні, міністр з Києва. Віддихав у, у Дубині, я там працювала. І він, ми йому розказали цю історію, він сказав, я вам поможу.
Нині монастир виглядає велично. Під храм заклали фундамент, на дверях замінили замки та полакували дах. Однак стиль споруди зовсім не порушився, а навпаки гармоніює із весною та природою. Тричі був реконструйований Костринський монастир, однак, незважаючи на те, він зберіг свою автентичність та духовну енергетику.
Відпочинок на природі. Хто його не любить? Свіже повітря, запах вогнища та шомпол шашлику. Нині погода сприяє такому відпочинку. Тому наші кореспонденти вирішили дізнатися, скільки ж грошей доведеться витратити на пікнік цього сезону.
Травень – сезон шашличний. На берегах рік вже потрохи збираються перші відпочивальники. Запитали ми жителів Ужгорода, що ж зазвичай вони беруть із собою на пікнік.
Мясо, водичка солодка, пиво там, ну такое, картошка.
Шашлик брали, вугілля брали, одноразову посуду брали, кока-колу брали, водичку. Ну, <laughs> мужики коньячок брали <laughs> трошки.
Проходячи повз відпочинкових територій, здалеку відчутно запах смаженого на вогнищі м'яса. Для того, щоб гарно відпочити, варто запастися якісними продуктами, аби потім не шкодувати про згаяний час.
Аби дізнатися, скільки коштів закарпатці витратять на пікнік цьогоріч, ми вирушили по магазинам.
За покупками ми відправились до одного із супермаркетів, адже, за словами працівників СЕС, саме там є гарантія якості, особливо купуючи м'ясо чи овочі. А от перевірка продуктів на ринках нині часто проходить неналежним чином, кажуть санепідеміологи. Першою в нашій теліжці з'явилася молода картопля. Ціна її за кілограм вісім гривень. Нам щонайменше потрібно два кілограма. Потім цибуля, пучок редиски, огірки. Далі відправляємося за майонезом та кетчупом. Обов'язковий атрибут – це сало та хліб. Декілька пляшок пива, мінеральної води витратили вже близько ста гривень. Наступна покупка головного атрибута будь-якого пікніка – шашлика. Кілограм його коштує близько п'ятдесяти п'яти гривень, і це вже замаринований.
Дуже часто, особливо на вихідні дні. Тепер було чотири дні вихідних. Да.
У нас пікнік економний, суто найважливіші продукти. Візьмемо ще триста грам сиру для бутербродів, поки смажиться м'ясо. І все, відправляємось до каси. Попереду чекають вихідні, тож відпочинок на природі просто необхідний.
На цьому у мене вся інформація, проте вже завтра, у неділю, ви зможете переглянути програму «Сім днів» із моєю колегою Вікторією Росул. Там будуть розглядатися наступні теми. Газові проблеми. Чому газовики не можуть знайти спільну мову із абонентами? Вперед у гори закарпатські вівчари відправилися на полонину. Туристичний край. Як і де відпочивати на Закарпатті. Тож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. Приємних вихідних. На все добре.